Питають мене, що ти зробила тій людині? Я кажу, нічого, нічого, у мене з нею немає спільної історії, ми ніколи не конфліктували, ми просто далекі знайомі, коли я йду по вулиці, кажу привіт, і вона мені махає також привіт. А людина мені каже, ну а чому вона на тебе постійно риє? Чому вона на тебе говорить погані речі? Чому, коли їй потрапляє твій ролик, вона не сміється, а рже? Якісь погані фрази в твій бік і так далі. Я кажу, поняття немає. Через якийсь час мені інша людина каже, потім третя людина каже ці самі речі. Потім <laughs> я вже сама поцікавилась, кажу, ну що там, як там та і та, що про мене казали? <laughs> Цікавість бере своє, я жінка. Мені кажуть, не звертай уваги, вона до всіх така. Це така паскуда. Каже, ми не можемо її позбутися з колективу. А справді, як позбутися такої людини з колективу? Немає статті вредіна. Нема. Як виженеш? Такі люди знають, що їх бажають позбутися. Вони вміють маніпулювати, вони знають це відчуття, коли їх притискають до стінки. Вони вміють впасти на плечі і підняти руки догори і вибачитися і так далі. Вони звикли вирулювати, вони звикли чудити і робити все для того, щоб виходити якось з тих ситуацій. Якщо взяти будь-який колектив, в колективі кожен буде знати, що ось ця людина гарна, з нею можна йти у бій, це класно, а ото сидить вредіна. І кожен скаже, будь ласка, не ставте її стіл біля мене, я хочу сидіти від неї подалі. Як розрізнити, що ти вредіна? Як? З тобою ніхто не хоче мати справи. Там, де ти, там завжди якісь конфлікти. Тобі люди час від часу намагаються сказати правду в очі, сказати, що ти погана людина. Ще одна ознака. Така людина думає, що всі погані, вона одна гарна. Може бути й таке. Може свята людина потрапити в дуже поганий колектив, де припаскудний директор, заступник і всі бригадири, і хто там ще. Тобто він сформував навколо себе таке пекло, і туди раптом потрапила одна свята людина, і їй некомфортно. Але це рідкість. Переважно такій людині треба подумати, може зі мною щось не гаразд. Чому люди від мене сахаються? Чому вони не хочуть мати зі мною справи? Писання пише: забери наклепника, вижени наклепника з певного кола, і все втихомириться, все буде спокійно. Одна людина здатна бурлити всіх, не давати жити. Іноді вона так вміє заховатися, як та гадина, тихо підповзе до того, шепне на вушко, до того. Треба якогось антикризового менеджера, психолога, щоб прийшов і виявив, що за лаштунками стоїть одна людина, яку просто забрати з колективу, і все втихомирюється, всі на позитиві, атмосфера зразу вирулює в позитив, все добре і кожному комфортно. І от є такі вредіни. Тепер дивіться, дорогенькі вредіни, якщо ви мене чуєте, У вас, напевно, є причини для того, щоб ви стали такими. Це по-любому. По-любому вас хтось бив в дитинстві, недолюбили, ви отримали якийсь ген недобрий від дуже злої бабусі, дідуся. Тобто є речі, що ви можете бути в тому навіть невинні до певного часу. Але ви повинні замислитися, якщо ви знаходите в собі оці ознаки вредіни, в нас кожного є якесь зло і добро. Кожен щось чудить, кожен час від часу помиляється, але вредіна – це, напевно, та людина, коли вже твій негатив і зло, яке йде від тебе, переважає всі твої позитиви. Коли це вже отак от всі бачать, всі бачать, що ця людина жахлива, все, в ній немає любові Божої, навіть отак. Ну, скажімо так, ми тут, зокрема в західній частині України, більшість християни. Якщо ти вредіна, якщо ти християнин, що тобі робити? Будь-який християнин повинен уподібнюватися Христу, постійно як преображатися в образ Христів, та? Постійно рости в духовній любові до ближнього і змінюватися. Ми не можемо тако раз і в один день такими стати. Ні, але ми можемо над собою працювати і покращувати свій характер. І це, це наш людський обов'язок. Це перша наша місія. Навіщо тобі на старості оце поморщене лице? Будеш як Годзіла отакий, і твої правнуки будуть дивитися і сказати: о, яке зле, заберіть від мене, бо я, не дай Боже, ще вдався в нього. Не треба. Оті во всі дідусі, бабусі з такими, такими злими обличчями, що ріжуть дітям м'ячі і, і пліткують е, під під'їздами. Це ж, це ж все, це ж люди, які над собою не працювали. І їхнє зло ставало більше, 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 йшло до старості, вони все більше озлоблювалися і стали отакими поморщеними. Ти хочеш такий бути на старість? З цим можна працювати. Якщо тобі так гірко, що ти постійно спльовуєш отруту, якщо ти постійно дратуєшся від просто людини, яка нічого тобі не зробила, просто вона цвіте і пахне, їй добре в житті, вона щаслива, вона має щось те, що ти би хотів мати. І ти просто береш і, і туди якісь вічно е, пускаєш злі оці сніжки. А воно вертається до тебе, бо цій людині начхати на то, розумієш, на твою ненависть. В ній стільки любові і позитиву, що їй класно, вона сіє і пожинає. А ти чому страждаєш? Бо ти вредіна, і ти оцю вредність сієш, і вона до тебе повертається, ти її пожинаєш, і це замкнуте коло. І я просто сьогодні хочу тобі сказати, послухай, подивися на мене. Я просто мала бути найбільша вредіна в світі. Я мало того, що недолюблена, в мене все почалося інакше, я з маличку дивилася на інших дітей, в них було все, в мене не було нічого, і моя душа озлоблялася. Але коли я підросла, я зрозуміла, що не можна так жити.
Що не повинен ніхто вигрібати за те, що в мене в житті щось пішло не так. Треба працювати своїм характером, треба стирати коліна об землю в молитві і просити: Боже, дай мені твоєї любові до людей. Я хочу в конкретній ситуації, коли мене свербить язик, сплюнути отруту, сказати про цю людину слова благословення. Якщо ти в цьому вправляєшся, якщо ти це практикуєш, у тебе вийде, ти перестанеш бути вредіною. Де ти хочеш проклясти, де ти хочеш наговорити, нашептати, висміяти когось, знецінити когось. Ти замість того оце все ковтаєш і кажеш: хай Господь благословить цю людину. Ти починаєш жити усвідомлено, сідаєш і замислюєшся, а справді вона нічого мені не зробила, чому я так на неї пру? І тоді занурюєшся в себе, а не в цю людину. І кажеш: йолки, а то ж в мені та гниль. Людина ж реально мені нічого не зробила. Моє гниле нутро постійно на неї чвіркає ядом. Є сила в тебе так визнати, є сила в тебе так зануритися, а не бути слабким. Тому що твоя оця слабкість на виду, всі це бачать. Всі це бачать, паскудний характер. І кажуть, що гидко паличками взяти. Краще не наближатися до цієї людини і обходять тебе стороною. Від цього ти стаєш ще зліша, ще ненависніша. І дома плачеш в подушку. Плачеш полюбе, я знаю. Тому що злих людей душить їхня гіркота. Змінюйся, просив Бога, він тобі дасть любові, в нього любові багато, ти зможеш.